Ще один значущий виклик фронту – логістика, підвезення Б К, оперативні маневри, евакуація поранених – усе це потребує ресурсів і кадрових, і матеріальних. Михайло Могилястий – парамедик. У цивільному житті працював на екстренці. Зараз за своїм фахом служить у третій штурмовій. Його колеги у тилу спільно з фондом «Повернись живим» придбали автівку для потреб фронту. Як її використовуватимуть – сюжет Станіслава Кухарчука.
Та потихеньку.
Так гаряче працівники Черкаської станції екстреної допомоги зустрічають свого колишнього колегу Михайла Могилястого. Саме звідси більше року тому хлопець пішов бойовим медиком у третю штурмову бригаду. У цивільному житті Міша був парамедиком. Його екіпаж і досі виїжджає на автомобілі під номером тридцять. Зустрівшись із друзями і побачивши машину, Мишко зізнається, відверто скучив за роботою у швидкій.
Ностальгія є? Ну, звичайно, є. Це те, що я люблю, любив, це те, чим я жив по факту, бо е, насправді, якщо робота не являється, ну, ця робота не являється пасією, то дуже важко працювати. Насправді, да, і графіки, і робота з людьми дуже непроста.
У війську теж непросто, каже Михайло, так само, як і в швидкій, чергування і робота з людьми, а ще постійна небезпека. Та й пацієнтів, які скаржаться на температуру і кашель на фронті, майже немає. Це архівні кадри роботи бойових медиків третьої штурмової, зняті нашою знімальною групою всередині весни двадцять третього року під час останніх місяців оборони Бахмуту. Під обстрілами, іноді в антисанітарних умовах хлопці та дівчата борються за життя кожного пораненого воїна. І ця пекельна робота й досі не зупиняється ні на день.
Став йому. Антон. Дай. Все буде хорошо, друже. Дивись, скільки біля тебе медиків. Коло тебе скільки...
Да бляха-муха, вечно я попадаю.
Зато який красивий шрам буде. Жаль.
За понад рік служби Михайло бачив вдосталь, але багато не розповідає. Єдине, каже, без надійного тилу фронт вже б давно впав. І тил допомагає. Цей позашляховик у підрозділ Михайла придбали його колишні колеги з черкаської екстренки. Ще з початку повномасштабного вторгнення у працівників центру є стала традиція донатити на потреби Збройних сил. До служби Мишко теж постійно долучався до таких зборів, особливо на автівки. Вони на фронті просто на вагу золота.
Дуже небезпечно, якщо десь не проїдеш, станеш і тому подібне. Тому це в першу чергу для ротних потреб, в першу чергу. Але, звичайно, якщо буде необхідно десь на позицію певну підвести щось, то я думаю, що вона теж не повинна підвести.
Ви знаєте всі, що це вже не перший раз. Загалом Ви зібрали більше дев'яти мільйонів на допомогу З С У. Я від себе скажу дякую всім за те, що долучилися і допомогли.
Так, директор обласного центру екстреної допомоги дякує підлеглим за закритий збір для третьої штурмової. Понад дев'ять мільйонів гривень від початку вторгнення колектив швидкої зібрав і без того з невеликих зарплат та премій. До цих зборів долучаються всі, без виключення. Артур щойно з добової зміни та попри втому залишився на імпровізований захід вручення автомобіля. Каже, для колективу екстренки важливо відчувати, що вони допомагають не тільки своїм пацієнтам.
Це є ініціатива кожного працюючого тут, як від санітарки до лікаря. Ми розуміємо, що нам тут тяжко з повномасштабної війни працювати, то хлопцям в рази там тяжче. Через це потрібно допомагати і, ну, якось більш зібрано так працювати.
І так гуртом медики працюють і посильно допомагають, щоб берегти життя не тільки в тилу, а й на фронті. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.